Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасний рік, початок року, ну, тепле море для когось. А, тільки що вийшов з моря, так добре, поплавав. Ну, люблю плавати, що зробиш, то і взимку. А, закалятися це добре, ну і хто ще не закаляється, то можете пробувати. Найкраще закалювання – це, звісно, холодний душ кожен день, кожного дня. І тоді можна виїжджати на море і взимку і плавати. Бо якщо ви раз в рік виїжджаєте взимку на море і плаваєте, то не дуже добре, можна відразу захворіти. А якщо потрохи кожного дня приймати холодні процедури, то тіло звикається і ви закальоні стаєте, готові, загартовані. Ну і так, власне, нас Марія загартовує, щоб ми в цьому світі жили. Жили свято, жили завжди на поготові, завжди з молитвою, ну і завжди готові, на поготові. Якщо якесь щось трапляється, то ти готовий вистояти. І Марія дає послання на двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі діти, моліться, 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 щоб мир запанував у кожному серці та переживав над кожним злом, переважав над кожним злом і немиром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тут Марія чітко каже, що робити. Молитися. За що молитися? За мир молитися. За те, щоб мир запанував в твоєму серці е, і переважав е, над кожним злом і немиром. Ну і над кожним серцем. Це важливо робити. Тут е, практично Марія дає просто вказівку, за що молитися, якщо ти, звісно, молишся. Якщо ти не молишся, то вона каже ще молися, почни молитися. А, ну. І друге послання, яке ми беремо двадцять п'яте грудня до Якова Чоло. Е, дорогі діти, сьогодні у цей благодатний день в особливий спосіб вас закликаю не жити життя, прагнучи земних цілей, цілей, і не шукати миру та радості в земних речах, тому що так ваше життя огортає темрява, і ви не бачите. Дітоньки, відчиніть двері вашого серця Ісусові, дозвольте Йому охопити все ваше життя, щоб ви почали жити в Божій любові та милосерді. Діти мої, лише з Ісусом у ваших серцях ви пізнаєте справжню мету вашого життя і будете прагнути вічного спасіння. Я благословляю вас своїм материнським благословенням.
І це вже є серйозне послання, де Марія вчить, вчить, як жити в цьому світі, як загартовуватись, в яку сторону взагалі рухатися. І каже, в особливий спосіб тебе закликаю не жити життя, прагнучи земних цілей. Бачимо, а нас цей світ вчить ставити цілі. Які цілі? Ну, звісно, земні. Земні. Тобто бачимо, як відрізняється стиль життя і напрямок життя цього світу, як нам диктує світ, і як Марія каже, не живіть так, не живіть, прагнучи земних цілей. І не, ш... і не шукайте миру та радості в земних речах. І нам здавалося, ну як це? Ну ми ж тут всі радіють, там танці, музичка, алкоголь, наркотики, вони такі веселі, радісні, познаходили ці радості в земних речах. А, але Марія каже, що так, таким чином темрява огортає твоє життя. І ти не бачиш сенсу, і ти потім втрачаєш сенс свого життя, і наслідок приходить, депресія приходить, пустота, коли ти покладаєшся на ці земні речі, коли ти там шукаєш мир, коли ти там хочеш штучно знайти якийсь мир, якусь радість, то приходить цей відчай, відчай. Тому що твоє життя гортає темрява, і ти не бачиш сенсу свого життя. Тому Марія каже, дитинко, відчини двері свого серця Ісусу, дозволь йому охопити твоє життя, щоб ти почав жити в Божій любові та милосерді. Дитинко моя, лише з Ісусом у твоєму серці ти пізнаєш справжню мету твого життя і будеш прагнути вічного спасіння. І Марія нас всіх благословляє, благословляє на такий стиль життя, на переміну, щоб ми ставили цілі духовні більше, ну, а не шукали мир і радість в земних речах. Тому сьогодні пере, переосмислюємо своє життя і дійсно свої цілі пере, передивляємося. Які у мене сьогодні цілі? Чи я сьогодні ставлю цілі тільки гроші, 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 чи все ж таки десь є і Ісус в цих цілях? Ну, надіюся, що Він є і ще й на першому місці. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з ним. Па-па.